Вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Сьогодні восьме жовтня. Сьогодні в нас сонячно. Сонечко. Вчора було похмуро. Вчора не було відео, але було похмуро. Так прохолодно. Сьогодні трішки тепліше. Ось кури. А кури на сонечку гріються. Поки ще тепло є, то можна погрітися, скажіть, кури. Ось. Півень ходить. Хочу сказати, сонечко ще гріє. Незважаючи на те, що сьогодні вже восьме жовтня. Наступний вівторок, це через тиждень буде вже половина осені. Так швидко, що взагалі. Ось. Сьогодні давав капусту, не доїли, кабачки давав. І з кавунів ще оці, як сказати вам. Ну, оці давав. Завтра, завтра середа. Я, можливо, ще пошукаю. Хочеться ще пошукати акацію кролям. Можливо, я десь ще знайду ще якусь зелень, бо ще, ще якось рано давати їм сіно. Тому що ще хоча б до листопада їм щось потрібно. Ну, не хочу ще до листопада давати їм сіно. А хочеться ще якесь таке, якусь траву чи ось капусту, ще щось таке знайти, щоб до листопада прокормити саме такими свіжими продуктами, а не сухим сіном. Ось так, друзі. Циганка. А ти що тут хочеш? Щось хочеш чи що? Так, кури. Ви так уже сьогодні їли. От ці кури такі цікаві, крадуть їжу у кролів, отак, чи під клітками там є. Зараз покажу вам. Ну, під клітками є такі, чуть-чуть такі, такі Як сказати вам, простір трішки є, такі дирочки. І там бувають кролі, коли, ну, цю їжу їдять, кури бачать, і через ці такі оці, такі отвори вони крадуть смаколики. Таку капусту, листя, ось такі кури. Щось не бачу, що несуться, щось уже гірша яйценоскість у них. Тому не знаю. Уже осінь, вже хол-, буде похолодання передають у нас. Десь у нас передають дванадцять градусів тепла в день, а чотири градуси тепла вночі. Тому такі морози. Перші заморозки будуть, в жовтні передавали. Ну, їх ще не було, в принципі. А ще таки тримається погода, в принципі, поки що. То це дуже добре. Вчора ось понаводили тут, позамітали, бачите, ось тут. Але вже знову нападало листя. Але вчора так було уже, як сказати, складніше замітати. Так як вчора дощ прийшов і мокре листя. Ось тут, бачите, там, де троянди тепер. Але листя падає, я вам скажу. Листя падає, все одно. Чекаю, щоб ось ці два бутончики, можливо, зацвітуть, якщо ще буде погода. Я дуже хочу, щоб хоча б ці зацвіли бутони, тому що, в принципі, можуть ще встигнути третій раз зацвісти, хоч цей кущ троянд. Тому, друзі, будемо чекати. На вихідних знову відео про інформацію планую зняти, на по вихідним якось ось так, коли, коли вдається. Бо, дивіться, що це на листі груші ось таке. Бачите, якась хвороба чи що. Хто знає, напишіть в коментарях, хто розбирається в цьому, що це за хвороба. А я його... Ось, бачите, така якась такі вирости, чи що це таке. Ну, я розумію, що осінь, в принципі, але все одно це якось Бачите, ось там, де плями, ці вирости. Що це таке? Бачите, є. Що це ж таке? Якісь... Ну, щось воно таке не дуже. Оце ось воно. Чи це хвороба якась, чи що. Напевно, сто відсотків хвороба, але напишіть в коментарях. Ну, щось не один рік уже восени таке. Тут потрібно порядок клумбу теж привести. Листя падає з цього дерева, з винограду. Ось, тому ми чекаємо просто, щоб нападало більше, тому тут згребемо і винесемо на гній потім. Травичка є, я рву їм цим курочкам, рву їм. Ось, бачите, давав, в неділю їм давав, чи коли в суботу. Уже так іноді даю, а то поки є. А то через місяць уже її не буде. Вже всю, уже буде рости, уже буде погано рости, буде вже холодніше ставати. Ранки вже холодні і вечори вже холодні. День там такий більш-менш теплий, а ранки і вечори, і вечори навіть уже холодні. Тому, друзі, усім бажаю всього найкращого, миру, добра, до нових зустрічей, всім па-па-па-па. Зустрінемося завтра. Гарного вам дня!